переможе. Це не вперше, і тому красиву заставоньку, і далі продовжимо.
Гаагского трибунала не будет?
Буде суд. Боже.
Заставочка зачет.
А це з фільму «Наші котики». Це нічого нового я не придумав. Це Володимир Тихий, це Марек Супрун, Уляна Супрун.
Ну, хороший.
Фільм вже знятий давно. Що цікаво, і тут якраз воно перегукується з питанням, яке б я хотів поставити пану Кривоносу. Ви так критикуєте завзято Міністерство оборони, а чи пропонували ви свою допомогу або вас намагалися заохотити до роботи в Міністерстві оборони? Власне, в цей час уже.
Якраз в березні цього року, 30 березня цього року, мені чітко сказали, що після того, як ми виконали завдання по утриманню аеропорта, сказали, що в Збройні Сили України вас призивати не будуть більше, і в вашому досвіді держава ніщо не потребує.
Хто сказав?
Ну, слів тої особи, як говорила, це були особисті слова президента.
Зі слів особи, яка вам їх переказала, так?
Да.
Ага, ясно. Тобто вам напряму Зеленський це не говорив. І
Ну, не захотів він зустрічатися.
я поняття не маю, я лише уточнюю. Послухайте, я теж спілкуюся з тими, хто на фронті, і ми теж допомагаємо і волонтерам, і самі збираємо гроші, і теж відправляємо, тому тут важко дискутувати під час того, коли вже хата горить, треба думати, як гасити пожежу, а не з'ясовувати, хто перший дістав сірники. Ну, тобто ворог у нас зрозумів.